Звіт Любченко Інни Іванівни, кандидата педагогічних наук, викладача вищої кваліфікаційної категорії, викладача-методиста, голови циклової комісії педагогіки, психології та методик дошкільної освіти, голови Ради молодих науковців комунального закладу Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Загальний стаж двадцять шість років, з них чотирнадцять років у коледжі. Проблема, над якою працюю – підвищення рівня навчальних досягнень здобувачів освіти шляхом застосування інтерактивних технологій. Пройшла курси підвищення кваліфікації на шістсот сорок шість годин, з них міжнародне підвищення кваліфікації чотириста п'ять годин. Наявність наукової публікації у періодичному виданні, яке включено до науково-метричних баз, зокрема Scopus дві публікації, Web of Science одна публікація. Наявно шістнадцять наукових публікацій у наукових виданнях, включених до переліку фахових наукових видань України. Нагороджена у дві тисячі двадцять четвертому році почесною грамотою Черкаської обласної військової адміністрації та почесною грамотою Уманської районної військової адміністрації. У дві тисячі двадцять першому році подякою міського голови. Маю членство у шести організаціях, а саме у Всеукраїнському громадському об'єднанні Асоціація працівників дошкільної освіти, громадській організації «Інноваційні обрії України», Українській асоціації дослідників освіти, громадській організації Міжнародна фундація науковців та освітян, Центр українсько-європейського наукового співробітництва та громадські спілки про дитинство. За звітній період випущено одну колективну монографію та навчально-методичний посібник «Організація освітньої роботи з дітьми та молоддю України». Даний посібник проходив апробацію у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини та Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка. З дві тисячі дев'ятнадцятого року являюсь експертом з нової української школи. Була залучена на сім атестацій вчителів початкової школи. З дві тисячі дев'ятнадцятого року експерт відділу акредитаційних освітніх програм Національного агентства забезпечення якості вищої освіти та провела вісім акредитацій освітньо-професійних програм різного рівня. Упродовж атестаційного періоду взяла участь у ста двадцяти восьми конференціях та семінарах, двадцять шість семінарів, тридцять міжнародних конференцій, сімдесят всеукраїнських, дві всеукраїнських конференції з міжнародною участю. Підготувала Круглову Марію Володимирівну до другого Черкаського обласного фестивалю конкурсу «Європейський туризм на мапі Черкащини».
Та отримала вона диплом першого ступеня. Готую завдання та здобувачів освіти до участі у першому та другому турі інтернет-олімпіад для студентів педагогічних закладів фахової передвищої освіти Південного регіону України, галузь знань нуль один освіта педагогіка, спеціальність нуль дванадцять дошкільна освіта. Беру активну участь у засіданнях регіонального методичного об'єднання викладачів дошкільних дисциплін педагогічних закладів вищої освіти початкового рівня вищої освіти Південного регіону України, методичних семінарах, круглих столах, воркшопах. Готую завдання та здобувачів освіти до участі у конференціях, семінарах різного рівня. Керівник групи забезпечення та гарант освітньо-професійної програми підготовки здобувачів першого рівня вищої освіти бакалавра з галузі знань нуль один освіта педагогіка, спеціальності нуль дванадцять дошкільна освіта в комунальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради. Являюсь рецензентом магістерських робіт Мукачівського державного університету та науково-практичних, науково-методичних статей, курсових та дипломних робіт освітніх програм. Рецензент на наскрізну програму практики для здобувачів першого бакалаврського рівня вищої освіти спеціальності нуль тринадцять початкова освіта Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Подала матеріал на міжнародний конкурс «Сонце Сократа». Свій звіт хочу завершити словами Ральфа Емерсона. Щоб досягти великих результатів, потрібно вірити у себе. Дякую за увагу.